Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Я до вас повністю з голим обличчям, ви можете бачити всі мої недоліки. А все тому, що сьогодні ми з вами тестуємо новинку в моїй косметичці, а саме тональний крем. Нещодавно в замовленні на сайті Єва я купувала ось такий тональний крем. Ось така у нього цікава коробочка. В серединці тональний крем виглядає ось так. Досить гарно. І це корейська косметика, це корейський тональний засіб, можна сказати, з лікувальним ефектом для проблемної шкіри. Бренд, який випускає цей тональний крем, називається FarmStay. Я думаю, що ви щось про цей бренд однозначно чули. Здається, у мене від FarmStay нічого такого не було. Хоча ні, колись давно у мене був бі бі крем. Тому вирішила спробувати щось новеньке, тому будемо його сьогодні тестувати. На обличчі моєму немає нічого, окрім ось такої сироватки зволожуючої для обличчя з вітамінним комплексом. До речі, бренд називається ось так. Монсап чи ну якось так. Коротенько про цей тональний крем. Купувала, коли була дуже велика знижка за сто двадцять гривень. А тут всерединці, до речі, є помпа. Пляшечка у нас скляна, досить непогана, гарно виглядає, і об'єм цього продукту п'ятдесят мілілітрів. Це, в принципі, досить багато. А також тут є ес пе еф фактор тридцять, це теж дуже круто. А відтінок мого тонального засобу в номері двадцять один, який називається Натуральний беж. І зараз я вам коротенько зачитаю, що пишуть тут на сайті Єва про цей продукт. А, до речі, зараз уже ціна двісті тридцять п'ять гривень, тобто я купила за сто двадцять і дуже сильно зекономила на цьому продукті. Пишуть, що це корейська косметика, в якій є натуральні компоненти у складі. Нам обіцяють, що ця тональна основа дає розкішне покриття з природнім сяянням без надмірного блиску. Тональна основа добре маскує недоліки, вирівнює тон і текстуру шкіри, надає обличчю здорового і підтягнутого вигляду. Активний комплекс у складі продукту наповнює шкіру життєвою силою та забезпечує антивіковий ефект. А також містить олії жожоба та соняшника, екстракти томату, листя жожоба, брюссельської капусти та фініків. Вперше зустрічаю, щоб у тональному засобі було <laughs> стільки всяких продуктів, які, ну, в моїй голові якось не дуже пов'язуються з макіяжем. Забезпечує легке, шовковисте та рівномірне покриття без липкості та відчуття тяжкості на шкіри. Досить прикольно, буду дуже рада, якщо дійсно це буде так. Розгладжує зморшки і а, підтримує гідробаланс в шкірі.
Також освітлює пігментні плями, повертаючи шкірі еластичність і нібито контролює роботу сальних залоз. Будемо це все перевіряти. Я вас приблизила трішки ближче, щоб ви подивились на мою шкіру, на мої недоліки, які є. В принципі, це завжди є пігментні плямки, якісь маленькі прищики, сліди від постакне. Також у мене є ластовиння, розширені пори, зморшки, в принципі, цілий комплект недоліків. Подивимось, як цей продукт справиться з моїм проблемним лицем. Добре, струшуємо його. Так, можу сказати, що це більш така рідка консистенція. Погляньте, дуже швидко стікає вниз, тобто це не тональний крем, а все ж таки дійсно тональна основа. Ну, на сайті було указано, що це тональна основа, але я думала, що текстура буде більш якась така ем, густа. Так, стосовно кольору, ну слухайте, текстура дуже рідка, дуже швидко розподіляється по руці, прямо ніби як водичка якась. На запах пахне, в принципі, нормально, якихось трав'яних акцентів я не чую, ніяких ні квіточок, нічого такого. А трішки якийсь такий, я не можу сказати, що це прямо хімозний якийсь запах, ну якийсь такий специфічний, але дуже слабкий, не дуже він такий якийсь нав'язливий. Ну, в принципі, начебто нормально пахне. Як завжди, наносити буду двома способами, це пензлик і спонжик. Розпочну, напевно, нанесення спонжем, а потім уже перейду до пензлика. Ну, текстура дійсно якась така занадто рідка і, до речі, колір дуже світлий, мені не підходить, але, можливо, при розтушовці якось цей колір адаптується під мій відтінок. Не знаю, будемо дивитись. Ну, слухайте, не дивлячись на те, що текстура дуже рідка, перекриває цей продукт просто чудово. Але відтінок, звісно, дуже світлий, тому я буду розподіляти цей тональний продукт і на вушко, і на шию, максимально буду його наносити а, так, щоб відтінок а, по всьому периметру виглядав більш-менш а, натурально. Ну, слухайте, на мій подив, перекриває цей продукт просто чудово. Він прямо ідеально вирівнює тон обличчя, перекриває всі дрібні недоліки просто, ну, відразу. І його реально потрібно наносити дуже мало. Я, напевно, нанесла трішки більше, чим потрібно. Але, якщо чесно, я думала, що він повністю впитається в спонж і на обличчі його залишиться зовсім мало. Але по факту ні. Він передається на обличчя досить круто, прямо практично повністю.
Ну, результатом поки що я задоволена. Добре перекриває і ось так от розтушувавши на шию і на вушка, відтінок виглядає тепер гарно. Мені здається, що покриття пензлем буде занадто щільним, але будемо розтушовувати і дивитись. Якщо буде занадто багато, то буду спонжем підтушовувати. Пензлем, на жаль, залишаються дуже великі полоси, які мені абсолютно не подобаються, тому я переходжу до спонжа і буду підтушовувати, щоб хоча б, ну, більш-менш воно нормально виглядало з обох сторон однаково. Ну, я начебто розтушувала цей тональний крем. Не можу сказати, що мені дуже сильно подобається те, як він виглядає на обличчі. Мені подобається те, що він добре перекриває недоліки і дуже добре вирівнює тон обличчя. Тобто у вас є ось такий білий холст, на якому можна намалювати все, що вам завгодно. Але при цьому фініш не дуже натуральний, тобто цей продукт на шкірі помітно. Звісно, його можна нанести набагато менше, ніж це зробила я, і тоді буде більш натурально виглядати на обличчі. До речі, у мене ще ось скільки залишилось тонального продукту. Тобто його потрібно для нанесення зовсім трішечки. Ну, я трішечки переборщила, але ну, нічого страшного. Можу сказати, що цей продукт, він підкреслює зморшки, на жаль, але це так. Ось тут на лобі я ну, буквально з цим тональним продуктом, там, не знаю, три хвилинки на обличчі, а вже бачу, що він ось тут підкреслює мої зморшки, також під очима підкреслює. Ну, скоріше за все, що при носінні цього продукту у вас вся оця міміка буде підкреслена. Ну, якось так. Добре, пропоную почекати хоча б десь приблизно десять хвилин, щоб оцінити фініш цього продукту і подивитись на кадри вблизу. Тому не перемикайтесь, буквально через декілька секунд ви все це побачите. Уже пройшло десять хвилин з моменту нанесення тонального крему і, власне, ось так от він виглядає. Як на мене, то є такий невеличкий сяючий фініш, ніби таке, не знаю, підсвічення зсередини чи що. Не можу сказати, що це виглядає як жирний якийсь ефект, ну, в принципі, начебто ні. Не можу сказати, що це прямо вид жирної шкіри. Але якийсь ось такий ефект підсвічення все ж таки є. На обличчі цей продукт все ж таки помітно, тому не можу сказати, що він лежить якоюсь такою невидимою вуалью, це не так.
Немає ефекту маски, начебто я не помітила такого. Ну, подивимося, що буде з часом. А, можливо, з часом якось щось зміниться на обличчі, але поки що за десять хвилин виглядає начебто непогано. Дійсно перекриває недоліки досить добре, вирівнює тон, дуже круто вирівнює. Єдине, що мені не дуже подобається колір цього продукту і те, що він підкреслює мої зморшки. На сайті Єва було всього два кольори цього тонального крему, тринадцятий і двадцять перший. двадцять перший був темніший, власне, я його і обрала, але, на мій погляд, він якийсь, ну, світлий. Він не виглядає якимсь бежевим кольором, він виглядає якимсь таким, ніби як айворі. Стосовно липкості, тональний крем липне і досить сильно. Я його ось прямо помітно, що він відбивається ось сюди на шкіру. Не знаю, чи помітно вам це чи ні, але дійсно, якщо ось так зробити, то тональний засіб залишається ось тут. Це говорить про те, що цей тональний крем буде швидко витиратись, відбиватись на телефоні, на одязі, в принципі, будь-де. Тому його потрібно буде обов'язково фіксувати пудрою. А поки що пропоную вблизу роздивитись на мою шкіру.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late.
Як на мене, то ось тут виглядає некрасиво, ніби підкреслює текстуру. Також з цієї сторони ось підкреслена моя зморшка. З цієї сторони в мене просто такої зморшки немає, тому тут, власне, виглядає нормально. Під очима, ну, трішечки ось забився в складочки, потрібно ось так підправити. Ну, в принципі, начебто і не критично.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
I'm falling.
Пропоную переходити до пудри, тому що тональний крем реально він е, погано фіксується на шкірі, він досить швидко витирається, тому потрібно фіксувати пудрою. Пудра моя улюблена ось така від Glambee. Вона така йде прозора, ну ніби білувата, у відтінку нуль чотири. Обожнюю цю пудру, я вам постійно про неї говорю. Ну, власне, ось так от вона всерединці виглядає. А, можливо, зараз саме під отакий світлий тональний продукт вона не дуже буде підходити, тому що вона трішечки світлувата і на обличчі вона нібито і невидима, але трішечки дає світленький такий от відтінок на обличчі. Мені здається, під отакий світлий-світлий тональний крем краще підійде пудра з якимось таким е, рожевим підтоном або більш з бежевим. Але нічого, будемо наносити її, тому що вона найкраще фіксує. З усіх пудр, які у мене є, ця пудра реально дає матовий такий хороший фініш і дійсно на більш тривалий термін. З пудрою я закінчила. Якщо ви уважно дивилися, то ви помітили, що пудру я наносила і на вушка, і на шию, а фіксувала тональний крем в усіх ділянках, куди його, власне, і наносила, щоб це трішечки продовжило стійкість цього тонального крему. А тепер я піду дороблю свій макіяж, але до вас повернусь, напевно, вже десь через три годинки, можливо, через чотири. І подивимося, як буде носитись цей тональний крем за такий невеличкий, але дуже важливий термін. Ось і знову я, пройшло вже чотири години з моменту нанесення тональної основи. І, власне, ось так от виглядає моє обличчя. Ну, помітно, що є сяючий такий жирнуватий блиск на обличчі. Не можу сказати, що його прямо занадто багато, але, в принципі, вистачає. Мені, звісно, як володарки жирної шкіри, хочеться це сяйво пошвидше прибрати. Тому пропоную промокнути моє обличчя матуючою серветкою, а потім роздивитись на шкіру вблизу і, звісно, обговорити, що було за ці чотири години. Серветки у мене ось такі, називаються Detox від бренду About з активованим вугіллям. Дуже класні серветки, мені вони дуже подобаються. А в принципі, я в будь-яких тест-драйвах практично завжди показую вам саме ці серветки, тому що вони дуже класно працюють і коштують дуже дешево. Ну, при цьому, не дивлячись на дешеву ціну, у них якість дуже класна.
З матуючими серветками я повністю закінчила, і у мене на цей етап, бачите, пішло всього дві серветки. На одне прибирання жирного блиску практично завжди йде всього дві серветки, при цьому ви бачите повністю прибраний весь жирний блиск, матовий красивий фініш, в принципі, все супер. А тепер роздивлюся на себе поближче, що я бачу. В принципі, макіяж, шкіра, все виглядає начебто і добре. Так, цей тональний продукт на шкірі помітно, тому що все ж таки це не якийсь такий невидимий на обличчі тональний продукт, це звичайний тональний продукт, який в порах помітно, ну, маємо те, що маємо. Практично будь-який тональний крем завжди помітно на обличчі, особливо при правильному освітленні це завжди помітно. Але я не сперечаюсь, що є тональні засоби, які реально на обличчі не помітні. Я дуже люблю такі тональні засоби, але ось цей тональний засіб до таких не відноситься, його на шкірі помітно. Можу сказати, що ніяк цей тональний продукт не змінився на моєму обличчі, він виглядає добре. З приводу відтінка на моїй шкірі. Зараз мені, в принципі, подобається колір мого обличчя. Я не знаю, або цей тональний продукт підлаштувався під мій тон, ну, там, за якийсь певний час, або ж на це впливає весь макіяж, який я закінчила. Можливо, з повноцінним макіяжем ця блідність на обличчі виглядає вже не такою і страшною. Але мені все ж таки здається, що цей тональний продукт трішки підлаштовується. А в цілому на обличчі виглядає нормально, трішечки десь щось повитиралось, але не критично. Зараз мені подобається те, що я бачу. Ну, пори мої не підкреслені, це вже досить добре. Давайте коротенько, напевно, покажу продукти, якими я сьогодні робила свій макіяж. Раптом вам це цікаво, тому що якщо не покажу в цьому відео, через якийсь час я просто забуду, чим я користувалась саме в цьому відео, тому швиденько показую. Макіяж очей, ось така палетка від iMagic, від китайського бренду, дуже класна, мені подобається, досить яскраві красиві кольори. Використовувала ось цей, ось цей і ось цей. Пудру ви вже бачили, я її разом з вами наносила. Контуринг обличчя моєю однією із самих улюблених палеток, це Eveline у відтіночку нуль один. Дуже люблю цю палетку, вона дуже класна, ось така.
В повсякденному житті дуже часто користуюсь саме нею, не знаю чому, але рука у мене до неї тягнеться найбільше. Потім на губах у мене от така помада від Ламель матова, вона мені так сподобалася. В попередньому замовленні на сайті Єва я її замовляла, і вона мені настільки сильно сподобалась, що тепер я нею користуюсь кожного дня. До речі, мій відтіночок чотириста три. Брови оформлювала за допомогою ось такого олівчика від Glambee в номері двісті три і поверх нього наносила ось таку туш від Eveline у відтіночку нуль чотири. Вії фарбувала за допомогою ось такої туші від Maybelline. Дуже хороша туш, до речі, не дивлячись на те, що у неї ось така зігнута щіточка, а я такі щіточки не дуже люблю. В принципі, мені вона подобається і по стійкості, і по ефекту на очах. В принципі, все чудово виглядає. Стосовно зморшок, так, вони трішечки підкреслені, але не сильно. Відразу, коли я наносила цей тон на обличчя, ось тут була дуже підкреслена моя зморшка. І я сама собі думала, що коли пройде десь три-чотири годинки, напевно, міміка буде сильно підкреслена, тому що я людина, яка там, знаєте, любить емоції показувати обличчям, інколи там нахмуритись і так далі. Тональні засоби ось тут підкреслюють мою нерівність шкіри і оці ось, скажімо так, мімічні зморшки. І на обличчі ось тут, де губи, у мене також є зморшки, але ні. За чотири години цей тональний продукт все це не підкреслив і, в принципі, я дуже задоволена таким результатом. А, ну, я думаю, що досить говорити, давайте ближче вам покажу свою шкіру.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks.
And all night in the sheets all black.
Сподіваюся, що вам вблизу все було детально помітно. На даному етапі я задоволена тим, як цей тональний крем носиться і те, як він виглядає на моєму обличчі. Ну а тепер я піду далі тестувати наш тональний крем, зустрінемось уже ввечері з кінечним результатом. Тому не перемикайтесь, буквально через декілька секунд ви все це побачите. Друзі, уже пройшло практично вісім годин з моменту нанесення нашого тонального засобу, якщо точніше, то сім годин сорок хвилин, і ось так от виглядає моя шкіра за цей час. В принципі, виглядає нормально. Жирного блиску, ну його реально дуже мало. Якщо чесно, я дуже здивована, тому що коли пройшло чотири години після нанесення, мені здається, що жирного блиску було трішки більше. І я тільки один раз сьогодні користувалась матуючими серветками, це разом з вами, коли пройшло чотири години. Після того я більше нічого не робила, ходила так, як є. І, ну, дивіться, реально жирного блиску його мало. Не знаю, чому так, але дуже-дуже сильно здивована. Тому я думаю, що зараз прибирати е, жирний блиск матуючими серветками я не буду, тому що якоїсь великої проблеми, в принципі, я не бачу, тим паче, що через приблизно три годинки я все рівно буду знімати макіяж, бо е, буду лягати спати, тому поки що доходжу вже так, як є. А, що я бачу? В принципі, в деяких зонах тональний крем трішечки повитирався, але знову ж таки мінімально. В принципі, досить багато продукту на шкірі тримається, і це, в принципі, класно. Якихось кусочків, комочків, чешуйок, нічого такого я не бачу, все виглядає досить пристойно, гарно. А колір зараз виглядає чудово, я не можу зараз сказати, що цей тональний крем занадто блідий для мене. От зараз він добре на мені виглядає. От коли пройшло чотири годинки, він ніби якось підлаштувався чи що, ну не знаю, як це пояснити, але з того моменту реально колір обличчя виглядає нормально, тобто симпатично. За цей час пори мої не стали підкреслені, в принципі, так як і було, просто трішечки блищить в цих зонах. Ну, зморшки приблизно так само підкреслені, як і коли пройшло чотири години. Ну, плюс-мінус все виглядає точно так само, тільки трішки менше тонального крему на шкірі і, звісно ж, є жирний блиск. В принципі, все. Стосовно того, як я відчуваю себе. Пройшло практично вісім годин, і мені весь цей час було комфортно. Я цей продукт на собі не відчувала, мені не було з ним ні спекотно, ні якось дискомфортно, ніякого відчуття там печіння чи свербіння, нічого такого не було, носиться він комфортно. Ну, а зараз давайте вблизу роздивимось на мою шкіру.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back.
Сподіваюся, що вам вблизу все було детально помітно. Ну що ж, я готова підбивати підсумки. А стосовно цього продукту, можу сказати, що відсотків на сімдесят він мені сподобався, на тридцять не дуже. Стосовно його плюсів, він дуже комфортний в носінні, гарно виглядає на обличчі, добре перекриває недоліки, також дуже чудово вирівнює тон обличчя. Також має ес пе еф-фактор і в своєму складі дуже багато корисних компонентів. В принципі, все з ним нормально. Консистенція у нього хороша, розподіляється він також добре, але тільки спонжем, тому що пензликом виходить негарно, багато всяких полос залишається, тому його раджу наносити тільки спонжем. Стосовно недоліків. Недолік перший – це те, що його помітно на обличчі, і недолік другий – те, що цей продукт не суперстійкий, тобто він відбивається, легко витирається, залишає сліди на одязі, на телефоні. Ну і в принципі більше недоліків я не знайшла. В цілому тональний крем нормальний, ним користуватись можна, із своїми функціями він справляється чудово. В принципі, за бюджетну ціну, ну, від нього чогось більшого очікувати не варто. Ну, в принципі, я не можу сказати, що це саме якийсь там поганий тональний продукт, за який там шкода і сто гривень віддати, ні. Він стоїть, скажімо так, впевнено на своїх ногах разом із якимись іншими тональними засобами, які коштують, наприклад, п'ятсот або шістсот гривень. Тобто великої різниці я не помітила ні в покритті, ні в носінні. Так, є недоліки стосовно кольору. Ну, а так, в цілому, всі ті ж самі функції, що й в тональних засобів, які коштують п'ятсот або шістсот гривень.
Тому сміло за сто двадцять гривень можна купувати цей продукт і ним користуватись. Ну і звісно ж вам вирішувати, вартий цей тональний продукт уваги чи ні. Я із своєї сторони старалась максимально детально вам усе показати, розказати. Сподіваюся, що в мене це вийшло. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим і корисним. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram. Не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!